Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні хочу зробити огляд цін на м'ясо, тому що асортимент м'яса в «Сільпо» дуже великий. Зараз готуються до фестиваля м'яса. Я вам вже казала, що саме в цьому «Сільпо» буде два дні фестиваль м'яса чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту. Я зараз знаходжусь в «Сільпо», в місто Одеса, на вулиці Єврейській. Але ціни, акції, оці цінотижики, вони по всій території України одинакові. Дивіться в своїх «Сільпо», читайте інформацію на сайті, коли саме у вас в вашому магазині буде ось такий фестиваль. Дуже багато м'яса викладають, всі ціни вам покажу. Окрім фестивалю м'яса, хочу показати всі ціни на м'ясо. Свинячий биток без кістки охолоджений двадцять п'ять дев'яносто, свинин, свиняча вирізка охолоджена двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, стейк двадцять вісім тридцять один. Тут акція цінотижики на ошийок свинячий дев'ятнадцять дев'яносто, свиняча лопатка без чого не видно, охолоджена п'ятнадцять сорок. Рулька зараз іде по вісім гривень, свиняча почеревина дев'ятнадцять сорок, гуляш сімнадцять тридцять шість. Ось така корейка гарно виглядає, двадцять три дев'яносто дев'ять. Знижено ціну на сало. Не знаю, мені сало подобається. Хтось писав, що комусь дуже класне сало, м'яка шкіра, шістнадцять гривень десять копійок замість двадцять два дев'яносто, от я собі візьму. Я потім спеції ще до нього, ну, додаю. І тоді воно смачніше. Свинячі ребра охолоджені дев'ятнадцять сорок. Кострець, це мені сказали для шашлику двадцять один сімдесят дев'ять, яблучко двадцять сім сімдесят чотири, окіс без кістки вісімнадцять сімдесят, гомілка по дев'ять дев'яносто ось та, а то рулька вісім гривень. Грудинка зараз по акції охолоджена тринадцять дев'яносто йде, замість сімнадцять дев'яносто. Тут барань, е, баранина є, не всіх сільпо є баранина, тут є бара, бараняча задня частина тридцять чотири дев'яносто, лопатка рублена тринадцять дев'яносто, котлета на тісті тридцять два сорок, ошийок рублений двадцять вісім дев'яносто. Тут баранячий стейк з задньої частини сорок дев'ять дев'яносто, ось таке каре п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вони ковбаски роблять також самі для смаження. По-нюрнберзьки охолоджені двадцять три сорок, свинячі з диким чесноком двадцять один сорок. Я навіть не знала, що буває дикий чесник, якщо чесно. Для смаження індичі охолоджені двадцять один дев'яносто, фірмові курячі двадцять три сорок. Зараз акція на фарш, вони тут роз-, рожеві цінники, всім видно, що фарш філе куряче з салом сто сорок чотири і фарш асорті охолоджений сто сорок чотири, акція діє до дев'ятнадцятого. Це цінотижики. Ось він лежить охолоджений, індичий фарш двадцять сім вісімдесят один, курячий сімнадцять дев'яносто, свинячий чотирнадцять двадцять дев'ять. Ось оцей по акції, бачите, з салом, філе куряче. Так, у них є ще кролик. Ось саме в цьому сільпо продається кролик. Спинка тридцять чотири дев'яносто, передня частина тридцять дев'яносто, стегенця кролика сорок дев'ять дев'яносто, індичий медальйон з гомілки сорок, ой, чотирнадцять двадцять шість, крило таке велике, індиче дванадцять сорок, стегно охолоджене двадцять два дев'яносто і індиче філе охолоджене двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. І куриця. У них, до речі, дуже багато ще півень оцей домашній є, не просто ось куриця така, а також, ну як, дом-, домашня вважається, так вони і пишуть. От куряче філе домашнє двадцять три дев'яносто, воно відрізняється і по кольору, і по обсмаженню, видно, що домашнє. Стегно домашнє двадцять дев'яносто, гомілочка із домашньої тринадцять дев'яносто, крило дев'ять дев'яносто і грудка, до речі, йде по акції шістнадцять сорок. Тут іще щось по акції, чверть домашня десять дев'яносто замість дванадцять дев'яносто. Півень домашній філе двадцять три дев'яносто, півень домашній стегно гарно виглядає шістнадцять дев'яносто, півень домашній гомілка одинадцять п'ятдесят, крило із півня одинадцять дев'яносто, грудинка п'ятнадцять дев'яносто, це філе, а то грудинка і чверть одинадцять гривень. Курка домашня, ось ціла така курка, так гарно обсмажена, гарно виглядає, дванадцять дев'яносто. Перепілка, тушка патрана охолоджена тридцять один сорок, куряче філе сімнадцять сорок дев'ять, стегна зараз це цінотижики. По акції я вже показувала дев'ять дев'яносто дев'ять до дев'ятнадцятого акція. Гомілочка дев'ять гривень, крило по дев'ять дев'яносто, філе зі стегна двадцять дев'яносто. Також зні-, знижено ціну на стегно. А, це у них є таке стегно з частиною спини. сім сорок чотири, гарна ціна замість десять дев'яносто. І куряча четвертина вісім сорок п'ять. Печінка свиняча охолоджена чотири дев'яносто дев'ять замість п'ять дев'яносто дев'ять. Язик яловичий тридцять три дев'яносто, язик свинячий охолоджений вісімнадцять дев'яносто, серце свиняче охолоджене одинадцять шістдесят, ніжки свинячі три гривні за сто грам, тридцять за кілограм. Печінка індича охолоджена п'ятнадцять сорок, ну десь ніжка десять гривень виходить. Печінка яловича вісім гривень, шлунки індичі, до речі, тут є чотирнадцять дев'яносто, і серце індиче сімдесят, с-, е, сімнадцять дев'яносто, і печінка куряча охолоджена десять вісімдесят дев'ять. Дивіться, о, вони пишуть, оберіть дієтичне м'ясо, кролик – це дієтичне м'ясо, написано скільки протеїну, жиру, також перепілка – це також дієтичне м'ясо, телятина, також дієтичне м'ясо. А я телятину не побачила, сьогодні немає у вас телятини? Буд... А, да, я потім да, зніму, дякую, дякую. Ага, телятина це також, е, бачите, м, б-, е, як дієтичне м'ясо, індичка дієтичне і курча дієтичне м'ясо. До речі, я раніше не бачила, і навіть можна перейти і рецепти почитати. Ну, добре, виходить, що найбільше протеїнів в м'ясі кролика. Угу. І мені прям цікаво. Перепілки двадцять два двадцять п'ять і в індички двадцять п'ять тридцять. Така цікава інформація, навіть є написано, які мікроелементи та вітаміни входять.
Свинячий ошийок з кісткою замість п'ятнадцять сорок. На фестивалі м'яса у них завжди йдуть знижки. Окрім того, що ну, сам фестиваль, більше асортимент, і вони роблять знижки на м'ясо, і там багато знижок, і на сало, і на це все м'ясо також воно йде зі знижками. Дуже гарно цей свинячий ошийок виглядає. З-, е, коштує він тринадцять дев'яносто замість п'ятнадцять сорок. Далі свиняча корейка, ось так зі шкірою. тринадцять сорок замість п'ятнадцять сорок корейка коштує. Свиняча грудинка по тринадцять дев'яносто. Ну, я її використовую як бекон, ріжу так, як, такими тоненькими шматочками. І дуже смачно, напри-, наприклад, яйця <laughs> піджарити на такому, мені подобається. сімнадцять дев'яносто п'ять коштувала, а зараз тринадцять дев'яносто. Тут велика знижка. Також свиняча лопатка, лопатка з кісткою та шкірою тринадцять дев'яносто замість п'ятнадцять сорок. Ось такий окіст з кісткою та шкірою замість шістнадцять дев'яносто чотирнадцять сорок. І зараз я запитаю, це з Дніпра чи з Вінниці м'ясо. Зазвичай вони, е, якось казали, що з Дніпра, потім казали, що з Вінниці, може в різні дні і десь по-різному його привозять. Дізнаємось, ще викла-, м'ясо привезли із Дніпра, я зараз запитала. Все це Україна, це не Польща. От писали мені під відео, що це Польща. Оце все виготовляє Україна. Теляча задня частина тридцять шість двадцять сім замість тридцять вісім дев'яносто, биток сорок один шістдесят два, лопатка тридцять один нуль один замість тридцять п'ять двадцять. Ось такі класні акції. І виглядає все, ну, дуже смачно. Слушай, слухайте, воно таке свіже. І це видно прям по виду, що дуже-дуже класно. Це ребро по тринадцять сорок замість шістнадцять вісімдесят. Далі теляча гомілка двадцять один сорок замість двадцять п'ять сорок п'ять. Телячі ребра охолоджені по одинадцять сорок замість тринадцять п'ятдесят. І грудинка двадцять три дев'яносто, ой, двадцять шістдесят чотири замість двадцять три дев'яносто. Такі морозилки, як сказати, морозильні камери. І тут, е, вже, ну, порізане, або вже таке, що можна зразу готувати, як шашлик, м'ясо. От такі свинячі реберця у маринаді. Коштують двадцять п'ять сімдесят дев'ять. Ну, це за сто грам, я кажу ціну. І зараз ще мінус п'ятнадцять на них додаткова знижка. Я вже показувала, є такий, скажімо, дешево та сердито, дуже така позиція цікава, свиняче сало бутербродне, ну, пере-, сало перемелене, і воно йде зі спеціями дев'ять гривень за сто грам, дев'яносто гривень за кілограм. Ой, таке сало, яке цікаве, слухайте, така шкіра м'яка, і так воно обсмажене, фермерське, а, воно копчене, я ж думаю, воно не таке, як те. Воно двадцять дев'ять дев'яносто, ой, я шматочок собі візьму копченого, двадцять п'ять зверху знижка.
Ось таке сало, а це, оце воно все копчене. О, дивіться, в них навіть ніжка качина є, ось така смачне каченя. Так, окіст, ніжка качина. За сто грам двадцять шість сорок. Тут чотириста вісімдесят шість грам ось в цій ніжці качині. Також пекінська порода, це смачне каченя. Тут ціла качка, качка домашня за вісімнадцять сорок. Мені здається, десь вона біля двох кілограм буде важити. Так, отут, да, отут два з половиною кілограма. Ще є качка охолоджена. Ця, мені здається, меншого розміру по сімнадцять дев'яносто, але мені, мабуть, тільки так здається. Так, там також, ні, трішки, а, тут кілограм вісімсот отака витягує качка. Епікур тушка куряча епікур одинадцять шістдесят за сто грам. Філе стегна, також епікур. Ось так воно виглядає. двадцять два сорок, ще, зараз ще двадцять відсотків знижка на нього йде. І тут також епікур шлунки, шлунки, шлунки курчат бройлерів. Дивіться, є серця по сто дев'ять за нуль п'ять, оцей, за оцей лоток. А є шлунки сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також, оце вже в маринаді вони продають. Оцю ку-, м, вообще у них такі смачні маринади, я, мені подобається дуже. сто двадцять дев'ять, е, гривень за кілограм о, о, курячі гомілки в маринаді, стегно в маринаді за кілограм сто шістдесят дев'ять, це тут написано на скільки, тут на сто двадцять гривень, там на сто дванадцять гривень. І ось я тільки в цьому бачу сільпо, вони тут роблять, е, свиняча буженіна по-домашньому. Я якось, може, я десь пропустила, сто тридцять п'ять сімнадцять, витягує двісті двадцять шість гривень за кілограм. Може, вона в інших містах лежить, в іншому. Тут саме я її от бачила. Там ще щось цікаве. У них так, такий асортимент оцих замаринованих. Шашлик зі свинини, соковитий, сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Отут на сто тридцять одну гривню замаринований. А це що? Це вони шашлика стільки наробили мені. Курячі крила ще в маринаді, сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. І у них маринад, до речі, буває різний. Буває такий, як червоного, жовтого кольору. Також у них є отак порізане м'ясо. Мені подобається, наприклад, оця рулька. Зручно варити. Отак вона порізана. У них же ці пили є якраз <laughs> спеціальні. Тут на сорок шість гривень. Рулька сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Гарна ціна на рульку, слухайте. Ну, зараз якось холодець, не знаю. Не, не дуже хочеться варити, так тепло. сорок сім шістдесят сім тут виходить. Свинячий стейк. Ось такий биток з кісткою за кілограм двісті сімдесят три. Тут такий сте-, свинячий стейк, ой, е, за кілограм двісті двадцять три. Це хвилинка чи ні? Якось схоже, але не написано, що хвилинка. Мені дуже подобається хвилинка. Оцей шніцель с-, за двадцять один сімдесят чотири кілограми. Тут на сімдесят три сорок шість, тут на дев'яносто. Ось так шніцель виглядає. Стейк, о, це хвилинка, мені дуже подобається. Це м'ясо хвилинка.
Воно найсмачніше, дуже швидко готується. З якоїсь частини свинини мені розказували, ну тут хто це її цю свинину розро-, ну, розділує, що його найменше в свинині, свинині цього м'яса, хвилинка, з якоїсь такої частини, що його дуже мало. двадцять два одинадцять за сто грам ціна. Дуже класне оце свинячий стейк хвилинка. Далі із грудинки ще свинячий стейк за кілограм сто дев'яносто вісім. І свинячий стейк би битка без кістки двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Так, свинячий стейк із ошийка двадцять дев'ять сімнадцять. Отут іде акція. Ось так свинячий стейк відбивна двадцять п'ять дев'яносто замість двадцять дев'ять сорок, з чотирнадцятого по п'ятнадцяте акція. Ковбаски преміум такі є у них. Чікенси для гриля та смаження чотириста п'ятдесят грам за сто чотирнадцять гривень. Гріль-кебаб на шпажках. Гріль-кебаб це м'ясо виробляє. Ось так вони виглядають. Тут просто підмерзла ця упаковочка, хочу показати. Такий прям фарш на вид, начебто як смачно. І акція зараз двадцять відсотків знижка з одинадцятого по двадцять п'яте. О, гляньте, аж по двадцять п'яте буде така акція. За чотириста грам вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Індичий стейк філе міньйон. Так, е, індичий стейк міньйон тридцять один дев'ятнадцять. Далі курячі стріпси нарізані за с-, по сто вісімдесят чотири. Ось тут упаковочка на шістдесят шість вісімдесят один. Це у нас курячий шніцель двадцять сорок за кілограм. Тут у нас телячий стейк, ось так виглядає. Телячий стейк за сто грам сорок вісім шістдесят дев'ять. І телячий шніцель, ну, виглядає гарно. За кілограм сорок нуль один. Тут також ось так ще ж теля... так, відбивна за кілограм чотириста вісімдесят шість. І біфстроганов ще телячий ось такий сто двадцять три сімдесят п'ять за кілограм. Ой, за кілограм сорок два, три, за сто грам сорок два тридцять вісім. Далі, що це таке? Бараняча грудинка з кісткою. Тут вона за кілограм сто тридцять дев'ять на сімдесят один сорок шість. Ось така бараняча грудинка з кісткою. За кілограм сто тридцять дев'ять гривень. Тут п'ятсот чотириста грам на сімдесят один сорок п'ять. Є отут розфасована бар-, бараняча гомілка. Ось така. вісімдесят шість п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять за кілограм. А що це таке тут знову? Гляньте, які цікаві позиції. Ні, це грудинка з кісткою також сто тридцять дев'ять за кілограм, тут на вісімдесят чотири гривні. І тут уже такий дорогий йде стейк. Ну так, покажу швиденько яловичий, це якогось такого ви-, вищого класу, сто дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам, сто сімдесят чотири рібай, е, дев'яносто за кілограм. І ще якийсь стейк стріп лойн сто шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Філе епікур охолоджене, великий лоток двадцять один, одна гривня, За сто грам. І тут стегно куряче епікюр охолоджене вісімнадцять дев'яносто за сто грам. Взяла собі це фермерське сало, як на базарі. Тут прям написано, що воно як на базарі. Дивіться, на п'ятдесят вісімдесят получилось, триста шістнадцять грам. Ось оце сало зараз по акції. Всім рекомендую, дуже смачне, замість двадцять два дев'яносто. Ще беру цю свинячу корейку з кісткою та шкурою. Взяла телячі реберця. Ой, вони мені так сподобались. Ось це ребро, тут написано для тушкування, але я собі беру для борща. І мені подобається, коли їх так нарізати, мілко поварити. Ось у мене вийшли вони на сорок п'ять п'ятдесят шість. І, і так, я взяла собі реберця, взяла собі сало, я прям задоволена. І зараз мені ще цю свинячу корейку запакують. Вона йде по тринадцять сорок. Класна ціна дуже і дуже гарно. Вони, бачите, як запаковують все. Молодці. І зараз вам скажу, наскільки в мене вийшов той шматочок. Дякую вам, гарного дня. Угу. І ось тут на сорок три дев'яносто п'ять. Отак я скупилась в Сільпо. Нагадую вам, що тепер в Сільпо є супер субота. І тільки п'ятнадцятого нуль третього, тільки в суботу, один день знижки. Засіб для прання Персіл. Тут майже чотири кілограма, три і дев'ять літри для прання кольорових речей. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижка замість півтори тисячі, тридцять відсотків знижка на віскі Джеймсон, один літр, вісімсот гривень замість тисячі ста п'ятдесяти. І ще тут є супер субота, мінус сорок, от піца буде п'ятсот грам, класна дуже акція. Папероні вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сто сорок дев'ять гривень. Тортик Наполеон карамельний чотирнадцять дев'яносто замість двадцять дев'ять дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижка. І горілка триста дев'яносто дев'ять за нуль сім, сама горілка нуль сім, вона коштувала тисячу, а буде коштувати чотириста, шістдесят відсотків знижка. Ось такі акції у них бувають в суперсуботу. Я на цьому свій огляд м'яса в Сільпо буду закінчувати. Хочу вам нагадати, що такі фестивалі проходять не тільки в цьому Сільпо, вони проходять в різних Сільпо. Також тут викладають, буде якийсь фестиваль, не знаю, їжі у них додатково. Так смачно все поприготували, так вам покажу. Ось. Це якось відноситься до цього фестивалю. А, тут до посту. Бачите, гриби, гриль до посту, перець гриль до посту. Також картопелька запечена двадцять два. О, дуже класно виглядає. Яблука печені по дванадцять дев'яносто за сто грам. І тут до посту такий пиріжок пісний з яблуком і пиріжок пісний з вишнями. Вареники з картопелькою чотирнадцять дев'яносто, локшина, кристал тридцять два сорок і овочі парові двадцять вісім дев'яносто. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!